Здавалось би, чим ще можна здивувати пересічного глядача, маю на увазі розповіді про відділки агропромислового гіганта «Докучаєвські чорноземи». Повірте, є чим. Ніде правди діти, всі відділки єдині у взятому напрямку роботи. Але з часом рід діяльності може вразити навіть зашкарублих скептиків. Коли ви останнім часом мали нагоду споглядати диво-птицю фазана чи цесарок, а може, ви займаєтесь розведенням перепелів? Навряд. А ось у Білухівці все це є, і навіть більше.
Закрите акціонерне Білухівка вступила в агропромислову компанію у листопаді 2007 року. Значить, працювало у нас 90 чоловік на той період. В даний час працює 90, 87 чоловік. Значить, вирощуємо сільськогосподарські культури согласно польової сівозміни. Землі в обробітку 2407. У 2011 році у нас це був рік рекордний для історії села. Значить, ми вирощували кукурудзу, отримали по 61 центнеру з гектару і валовий збір 16 тисяч 400 тонн кукурудзи. Цей рік у нас через несприятливі погодні умови не був вдалий, але результати ми маємо. За період перебування господарства в компанії проведено реконструкцію старого приміщення для утримання перепелів. Утримуємо 11 тисяч ми перепелів, утримуємо. Крім того, займаємося розведенням рідкісних птахів, це такі як фазани, цесарки. В даний період іде реконструкція молочнотоварної ферми для утримання свинарника відгодівельника на 10 тисяч голів. Утримуватися будуть свинопоголів'я по самій сучасній технології, яка существує на даний період. Проходить також реконструкція пасіки маточника, де вже сьогоднішній день утримуємо 40 пчол, 45 пчолосімей. Орендодавцям проводиться безкоштовний обробіток присадибних ділянок. Також в рахунок орендної плати, заробітної плати видається продукція вся та, що виробляється в агропромисловій компанії. Це, в частності, хлібобулочні вироби, крупи, олія, м'ясо, ковбасні вироби, овочі, фрукти. Велику увагу приділяє компанія розвитку соціальної сфери. Це допомога школі, допомога дитячому садику, допомога амбулаторії сімейної медицини. Також розвитку спорту на селі приділяється велика увага. Відмічаються ювілейні дати орендодавцям.
Проводиться безкоштовне харчування працюючих всіх у дільниці. Для відпочинку молоді і жителів села Білухівка відкрито у нас в селі кафе, а також для обслуговування жителів і всіх приїжджих при господарстві відкритий магазин «Домашній смак», де получаємо ту продукції як до корпорації, а також і другої продукції.
Звісно, все це було б неможливим, якби не потужна протекція компанії у розвитку Білухівського відділку. Та й на цьому щаблі стоїть праця простих людей, трударів, які, не шкодуючи себе та власних сил, цілком і повністю віддаючись кожен своїй справі. Так і живуть, трудяться і прямують до омріяної цілі заможного села білухівські господарники. Успіху та наснаги!
З дня створення агропромислової компанії хочеться привітати працівників дільниці, всіх спеціалістів дільниці, всіх пенсіонерів, орендодавців, а також привітати засновників нашої компанії, генерального директора, всіх спеціалістів агропромислової компанії. Я зичу всім здоров'я, щастя, благополуччя, удачі на процвітання нашої компанії.